Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, 1 липня за церковним православним календарем Свята Церква вшановує пам'ять преподобного Леонтія, канонарха Києво-Печерського. Преподобний Леонтій був родом з Волині. З юних років прийшов у Києво-Печерську обитель, де прийняв постриг. Він мав прекрасний голос і коли навчився грамоті, виконував послух канонарха. Преподобний Леонтій помер молодим в XIV столітті і за самовідданий подвиг спасіння прославлений Господом благодатним даром чудотворів. Його прославлення почалося незабаром після смерті. Мощі святого подвижника перебувають у дальніх печерах. Дорогі брати і сестри, кожен з нас повинен обрати сонма святих взірець для уподіблення за станом своєї душі, за своїм званням, йти по цьому шляху, щоб догодити Господу і знайти спасіння душі і Царство Небесне. Бог хоче, щоб ми усі спаслися і прийшли до пізнання істини. Хоч ми живемо у зовсім інших умовах, ніж наші предки, але Бог може допомогти нам спастись і в наш час. Від нас вимагається добра і наполеглива воля. Ми повинні обрати, живучи на землі, Царство святих. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.